Ну, тобто, якщо ти керуєш містом, якщо в тебе нормальний керівник метрополітену, до речі, Брагінський, ми не знаємо де, але після розслідування бігусів Офісу трансформації він зник. Це керівник метрополітену, десять років одна і та сама людина.
Його звільнили.
Він написав, що він самостійно звільнився. Це його власна думка.
Ну, але кінечний результат, так, ми розуміємо.
Да, його нема, але все не, це ж не, нам не допомогло, правильно? Отже, коли в тебе нормальний керівник, він тобі каже: слухайте, шановний мер, ми аналізуємо всі наші тонелі, і ми бачимо тут проблему, тут проблему, от перелік, от фотки, от відео. Пішли, покажу. І так десять років. І мер каже, а що потрібно? Він говорить, треба капітальний ремонт тут, там план, правильно? Ну, ви, ви розумієте, да, що треба там, я не знаю, навчитися англійською мовою, треба сходити на масаж, треба сходити до стоматолога.
Так.
Ви плануєте це все. А ніколи щелепа випадає і каже, може до стоматолога сходити, думаєте ви?
Ну, за
А треба заздалегідь, бо це ваше здоров'я, я не можу впливати на вас. А я, як громада Києва, маю сказати, слухайте, я хочу нормальне місто, щоб там було заплановано і щоб вдруг в срачки-пердячки не зупинялося метро.